Ужгород – найменший обласний центр з чи не найбільшою історією. Першим про нього згадує у тисяча сто п'ятдесят четвертому році арабський мандрівник Аль-Ідрісі, а початкові спроби написання історії міста датуються сороковими роками двадцятого століття. Нині Ужгород – це романтичне місто, оповите легендами. Кожного року сюди приїздить чимало туристів, і показати тут є що. Як то кажуть, не сакурами єдиними. Крім замку, храмів, старовинних площ та вулиць, містяни можуть пишатися туристичними пам'ятками, яких інколи й не помічають самі. Пропонуємо вам невеличкий екскурс у декілька таких місцин. Пройшло чимало років після закінчення Другої світової війни, але її спогади й сьогодні знаходять у лісах, степах, на берегах річок та навіть вулицях міст. Залишилися місця війни і в Ужгороді. Так, майже у центрі міста, на вулиці Другетів, є дві вогневі точки часів Чехословаччини. Одна біля церкви адвентистів сьомого дня, інша трохи далі, у підвальному приміщенні будинку номер сімдесят на цій же вулиці.
На території міста Ужгорода і Закарпатської області збереглося чимало об'єктів е, періоду Першої Чехословацької республіки. Оскільки е, Мала Антанта не зіграла свою важливу роль для оборони кордонів від можливих ворогів, то е, чехословацький уряд вирішив побудувати вздовж лінії Хеб Прага до Чоп-Бичків невеличкі оборонні споруди, які були різного типу – дзоти, доти і так звані вогневі точки, чеською мовою ропіки. А власне, один із таких зберігся на території міста Ужгорода, і е, за ним лежав кулеметник із кулеметом М тридцять сім, Машингвер тридцять сім. А паралельно а, був невеличкий бункер у будинку житловому, де вився паралельний вогонь а, з тої чи іншої наступаючої сторони. Звичайно, ці об'єкти в більшості були знищені на початку Другої світової війни угорською армією, оскільки саме проти неї вони були направлені на території тодішньої Підкарпатської Русі. Зараз ці об'єкти є тими моментами історії, культури, військової історії, які потрібно і зберегти, і знати про те, що в місті Ужгороді знаходяться ще такі цікаві родзинки.
Кажуть, що ці вогневі точки є залишками лінії Масарика Бенеша, котра будувалася у кінці двадцятих років. Тоді у Чехословацькій республіці з'явилася необхідність у наявності оборонної лінії проти зовнішніх ворогів. А поки одні будували місця війни, інші будували місця світла й тепла. Гуляючи вулицями міста, сто років тому єдиним джерелом світла були, напевно, небесні тіла.
Першим в Ужгороді освітлення мав тогочасний млин. Згодом, завдяки Ужгородській меблевій фабриці, проводилося електроосвітлення вулиць міста, магазинів, адміністративних будівель та приватних будинків. Уже в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Ужгороді розпочалося будівництво паротурбінної електростанції на п'ять тисяч кіловат. Запрацювала Ужгородська електростанція у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, а в тисяча дев'ятсот сорок першому її розширили, збудувавши котел потужністю тридцять тонн пари за годину і парову турбіну потужністю шість тисяч кіловат. Тоді це було найпотужніше джерело світла й тепла, а вже сьогодні необхідності в роботі електростанції немає. Нам пощастило побачити історію цієї будівлі зблизька, та очікування не перевершили реальність. Людський фактор спрацював і тут. Побиті вікна, напіврозвалений стан, таке враження, що дивишся на будівлю вперше і водночас востаннє.
Припинила роботу теплоелектростанція десь в шістдесятих годах, а повністю роботу робили на теплосеть сім років тому.
Частина історії світла в Ужгороді бере свій початок саме звідси, з Ужгородської електростанції, але її історія вже завершена. А ми мандруємо далі. Цього разу опиняємося на Радванці, де завершилася мандрівка скульптури святого Яна Непомуцького. Ян із чеського містечка Непомука був празьким каноніком, особистим сповідником дружини чеського короля Вацлава четвертого. За відмову порушити таємницю сповіді поплатився життям. Культ цього святого розпочався в Ужгороді з тисяча сімсот тридцять першого року. Спочатку пам'ятник Яну Непомуцькому розмістили на березі Малого Ужа. Згодом його перемістили ближче до мосту, потім на гору Кальварія. Знайшов свій спокій пам'ятник Яну Непомуцькому біля Римо-католицької церкви на Радванці. Та ненадовго. У радянський час церкву зачинили через проведення вибухових робіт на кар'єрі, а скульптуру скинули і понівечили. Не пройшло і ста років, як від церкви залишилися лише руїни, а збоку стоїть пошкоджена скульптура. Сьогодні це храм Яна Непомуцького. Схожа історія і у палацу Другетів у Горянах, принаймні так називають цю кам'яну стіну сьогодні. Він розташований метрів за вісімдесят від так званої Горянської ротонди. Після того, як рід Другетів розділився на дві гілки – Гуменянську і Горянську, Міклош Перший Другет оселився у Горянах, де звів укріплений родовий палац. Археологи історичного факультету УжНУ свого часу проводили розкопки поблизу Горянської ротонди, тому ми вирішили запитати про палац завідувача археологічного музею університету Володимира Мойжеса.
У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році були проведені дослідження, але Е, якісь такі достовірні матеріали вони невідомі, вони не опубліковані, є окремі там такі повідомлення. А вже ґрунтовні такі там дослідження провелися в вісімдесятих роках двадцятого століття, як е, стін цього палацу, так і навколишньої території біля Горянської ротонди. За результатом цих досліджень е, показали, що палац датується не раніше тринадцятого століття, і там після чого з'явилася табличка, що це є городище там одинадцятого-тринадцятого століття. І за декілька років, з сьомого, дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий рік, там була вскрита значна площа в цій всій місцевості біля Горянської ротонди, і встановлено, що є багатошарове поселення, починаючи там, люди заселяли, починаючи з неоліту, шостого тисячоліття до нашої ери. І встановлено, що Горянська сама ротонда побудована десь, може, у самому кінці тринадцятого, а може навіть і саме початок чотирнадцятого століття. Вона вже згадується, якщо взяти якісь письмові джерела, то вона згадується в тридцятих роках чотирнадцятого століття в папській десятині. Можу сказати про те, що палац уже на кінець сімнадцятого століття вже був в руїнах, і ці стіни, які залишки є біля Горянської ротонди, теж були вже в руїнах, бо є документ про перепис майна Другетів в зв'язку з смертю останнього із Другетів по чоловічій лінії, робилися перепис, і там вказується під датою тисяча шістсот дев'яносто першому році, що палац, який обнесений стінами, знаходиться вже в руїнах і не представляє якоїсь такої цінності. І проіснував палац, ну, десь до сімнадцятого століття, судячи з археологічного матеріалу, життєдіяльність на палаці відбувалася до сімнадцятого століття.
Чехословацькі вогневі точки на вулиці Другетів, Ужгородська електростанція, храм Яна Непомуцького на Радванці та палац Другетів у Горянах – лише мала частина того, що можна побачити в Ужгороді. Саме тут ви можете відчути історію, доторкнутися до неї.